Добрий день, дорогі друзі! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде ЮТО двісті сорок чотири S X модель. Це дуже популярний трактор. Він випускається тільки в червоному кольорі, як раніше випускався Шифенг. Мотор тут, хто не знав, юдешний стоїть. Зараз ми поговоримо, що це за тракторець, скільки такий коштує і е, які в нього плюси, мінуси, якщо вони є, якщо ми їх знайдемо. Так, ну почнемо з мотору, так, як на будь-якому тракторі. Е, мотор тут трьохциліндровий, ю ді триста вісімдесят п'ять. Обв'язочка, я дивлюсь, що дуже схожа на КМовський мотор, тобто генератор, два насоси, стартер, е, розташування просто один в один. Е, оця от перехідна частина, тобто майже як КМовський. Е, можливо, це чисто моє розуміння, але так воно і є. Так, ю ді триста вісімдесят п'ять трьохциліндровий, об'єм двигуна півтора літри у нас, тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних. Так, ось бачимо три циліндрики. Розташування е, фільтрів, в принципі, маркировки фільтрів такі самі, як на, на КМовському моторі. Це ікс нуль сім нуль шість і джі ікс нуль сім нуль вісім. Е, хто, <coughs> хто купував трактори, е, всі знають, тому що ви міняли мастила і, ну, я думаю, сталкувалися з тим, що шукали. Так, толотниці тут у нас хлопчики шприцюють. Передній міст у нас портальний, редукторного типу з гідропідсилювачем керма, тобто повністю повний фарш на тракторі. Досить непогано е, кермо обертається, не хитається, тобто е, досить легко керувати. Єдине, от, що от мені не зрозуміло, чомусь не додали тут оцю от штучку баранку, щоб крутити. Е, тут, тут просто кермо, ну воно як на камазиках, поняли, не дуже зручно, як на мене. Ну, люди звикають і, в принципі, все окей. Так, це тракторець у нас іде двадцять другого року. Задні колеса у нас одинадцять і два на двадцять чотири, передні сім і п'ять, а, шість і п'ять на шістнадцять. Передні ваги у нас встановлені по двадцять кілограмів чотири штуки, тобто противовага вісімдесят кілограмів. На задніх колесах противоваг немає взагалі. Вони не ставляться на юто. Хто знав, хто не знав. Так, по задньому трьохточечна навіска. В захисному кожусі у нас е, ось такий от механізм, шестишліцевий вал. Вал відбору потужності тут, якщо не помиляюсь, одна швидкість п'ятсот сорок. Е, так, причіпний механізм у нас, е, в принципі, не дає змоги працювати одразу і з карданом, і з прицепом, тому вони отак на шплінтах зроблені, можна швидко зняти і все у вас буде працювати. От тільки мені цікаво, а, ну, якщо підняти, вона в принципі не повинна. Тобто вам, вам треба буде підняти повністю гідравліку, щоб винути, бо воно буде заважати.
Два гідровиходи додаткові встановлені. Вже встановлена розіточка, отака от розпорка. Якась вона дуже, ну, не, не дуже зрозумілої форми. Чомусь вона так буквою П зроблена. На що таке було робити, я не знаю. Ну, чому не зробити було якусь пряму. Ну, ладно. У них таке бачення, в принципі, заслуговує місце бути. Задній фонарь отакий от звичайненький, заднього освітлення. По коробочці тут у нас чотири передачі вперед, одна назад, є повишені, поніжені передачі. Сам кожух редуктора у нас іде, тобто між ног, як на сінтаях, як на кентаврах, тобто нічого нового. Підключення переднього мосту, гідравлічне управління, тобто три, три режими догори, донизу і плаваючий режим. Тут у нас ручний газ розташований, вмикається, є от дозатор на гідровиходи. Так, подивимося, що з цієї сторони. А, ні, пі ті о все-таки, то есть вал відбору потужності у нас дві швидкості, п'ятсот сорок і тисяча обертів. Е, досить непогано. Я скажу, що друга швидкість використовується по факту тільки для бура чи для е, косілки, тобто для роторної косарки, щоб швидше її розкручувати. Сидіння отаке от звичайне. Е, тобто нічого тут такого сверхъестественного немає, супер звичайне сидіння. Навіть на ДТЗшках, там на кентаврах вже стоять е, трішки поліпшене сидіння. Ну, це таке. Приборна панель тут електронного типу, тобто у нас як на автомобілі зроблено, оці оці штучки, клаксончик навіть зроблений окремо кнопочкою. Мені не дуже зручно отаким користуватись. Мені зручно, ну, коли от як на автомобілі, но <clears throat> трактор є трактор, це зовсім інша техніка, базара ноль. Е, Тут у нас воздушно-масляний фільтр типу циклон. Тобто, отут у нас, хто не знав, встановлено мастило. Тут е, половлюють е, такі от великі там гілки, листя, а знизу відловлюються усе, е, усі дрібні частинки, які потрап-, можуть потрапити на двигун. Тому, друзі, там, де стоять такі фільтри, це лайк. Е, вони майже на кожному міні-тракторі стоять. Зараз, я думаю, ще туди-сюди і, і на мототрактори почнуть такі ставити. По місцю, по місцю, ну, в принципі, нормально. В принципі, нормальне місце, тобто можна спокійно працювати. Задвоєна педаль тормоза йде. Можна відтормажувати кожним колесом окремо. Поворотники взагалі, як на мене, це крінж якийсь, тому що, ну, якщо ви правою рукою кермуєте, да, ну, вони в такому місці розташовані, ну, не дуже якось зручно. Я, ну, як-то на кентаврах вони отут збоку йдуть, на юто чомусь їх перенесли на цю сторону, це дуже дивно. А аварійна сигналізація стоїть з цієї сторони. Ну, та й і ладно. Так, тут у нас знаходиться відсікач топлива. Е, є ручки, в принципі, крила зроблені нормально, тобто, якщо опиратися, воно, ну, не хитається, нічого такого. Тут дублюючі поворотники, це досить, досить прикольна штука зроблена.
В принципі, непоганий тракторець, він буде дуже гарно працювати. У нього, якщо порівнювати з кентавром, трішки більше ваги, трішки, трішки довша база, тобто такий от он витягнутий тракторець. По е, задній частині отут трьохточка е, іде посилена, але по факту гідроциліндр іде той самий на чотириста двадцять п'ять кілограмів підйому. Тому е, це запас потужності, який, в принципі, використовуватись не буде, скажімо так. Так, по ціні давайте зорієнтуємось. Е, На сьогоднішній день така от юта коштує шість тисяч дев'ятсот тридцять доларів. Е, Нашим підписникам ми завжди е, робимо знижки, тому якщо підписані, вам такий тракторець може приїхати за шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Доставочки у нас безкоштовні, без передоплати. Додому привозять такий от зібраний, повністю заправлений трактор, і ви його перевіряєте і вдома розраховуєте з водієм. Гарантія йде два роки. Цей трактор ставиться на облік, документи ми надаємо, тобто все є, повний пакет документів. Ну, на цьому все, друзі. Пишіть, як вам такий тракторець. Е, у мене такі от е, п'ятдесят на п'ятдесят відчуття на, що, на рахунок цього тракторця. Він і непоганий, і, як на мене, щось трішки от не вистачає йому, щоб бути взагалі топ. Е, пишіть, як вам. Пока-пока.